Прокурори, мабуть, це найгучніша тема зараз. І дійсно, після викриття очільниці МСЕК Хмельниччини а, стало відомо про нові корумповані схеми. З'ясувалося, що не тільки мсеківці, м'яко кажучи, граються з інвалідністю, а й очільники пенсійного фонду в деяких областях всі як один мають інвалідність, хоча ні, не так, мають документи, що вони мають інвалідність. Тут скоріш про те, що вони інваліди моральні або аморальні, я не знаю, а інвалідності в них по факту нема, бо коли людині тридцять вісім сорок років, вона демонструє непогані фізичні якості і фактично насолоджується життям, але зробила собі документи, що в неї інвалідність, це навіть не ганьба. Це показує про те, що м, чиновники державі використовують владу за забезпечення своїх особистих інтересів. І клали вони свій болт на і державу, і інтерес суспільства, і на все інше. Але найцікавіше в цьому, що коли спалили пані Крупу на тих шість з половиною мільйонів і інших здобутках, які вона змогла піднакопити, знаходячись на посаді очільниці МСЕК, до речі, років п'ятнадцять очолювала, давайте відверто скажемо, на Хмельниччині, очолила при всіх владах, і кожна влада з нею знаходила спільну мову, або вона з ними. Ну, як? Давайте будемо здогадуватися. Але найцікавіше тут, що по цим прокурорам. Прокурори отримували пенсії за інвалідністю. Суми за рік на кожного достигали до мільйона, у деяких навіть більше. І таких випадків викрито вже багато. І, до речі, не лише на Хмельниччині, а й ще Харківщина, Полтавщина, Черкащина. Ну, вся Україна покрита якось такими дивними прокурорами з інвалідністю. До речі, хтось пожартував чорно, але дуже влучно. Якщо б зборна України формувалася з, на, на Паралімпійські е, ігри з прокурорів, ми могли б виставити не одну, а двадцять одну команду. І навіть ще два дублюючих состава. Так от, е, щось мені підказує, що це правильно. Так, партнери, до речі, при цьому вказують на корупцію в Україні як чинник, який терміново потрібно викорінити. Але влада каже, що корупції немає і всі вороги виїхали. Більше того, хочу нагадати, що Володимир Олександрович Зеленський, та святиться ім'я його під луною, тому що він найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака. А, ну, він так вирішив колись, так і залишається. Єрмак, хочу нагадати, це найвпливовіший завгосп України і людина, яка впливовіша, ніж Зеленський по версії журнала Time. А це вже про щось говорить. Ну, справді, регент і його подопічний – це цікавий тандем, але мова не про них. Мова про те, що є прокурори, які скористалися можливістю і отримали непогані, я би сказав, для себе здобутки. Це інакше і назовеш, це справді здобутки. Давайте по черзі. Наприклад, найскандальніша зараз – це прокурорша Черкаської області Шевцова. Вона і спортсменка, і красуня, і губки собі зробила. До речі, зробила і зробила. Прокурор має право. Але вона ще зробила собі не лише губки, а ще інвалідність. І більше того, а вона справді в, рахується, вважається людиною з інвалідністю і через це отримує з пенсійного фонду сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень на пенсії на рік. Ну, двадцять тисяч доларів їй держава просто дарує, або вона собі намутила. Ну, всі ж розуміють, хто вона і що вона. Так само, як і ті п'ятдесят прокурорів Сумщини, е, Сумщини, вибачте, з Хмельниччини, про яких казали. Чому Сумщина? Тому що і Сумщина теж буде тут пригадана. Але давайте дивитися. Харківська область. Там взагалі топ на топі. Ну от, наприклад, керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков, сорок п'ять років. Вже інвалід, моральний, так. У двадцять третьому році він, до речі, задекларував вісімсот двадцять три тисячі гривень пенсії, так, так, той самої пенсії, а згідно декларації почав отримувати, так, вгадайте, з дві тисячі двадцятого року. Його заступники, Станіслав Муратов, йому сорок три роки, отримав за двадцять третій рік один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Там ще з копійками, сто п'ятдесят п'ять гривень, це для них взагалі копійки. А вперше свою пенсію він вказав в декларації, яку повинен подавати, у дві тисячі двадцятому році. А ще один заступник того ж керівника теж отримує чомусь більше, ніж він, і теж написав, що він став пенсіонером з двадцять першого року, пенсію став отримувати з двадцятого, значить. Так от, це Андрій Кравченко, йому тридцять дев'ять років. От я дивлюся на цих пенсіонерів, інвалідів, і згадую зразу старий радянський фільм. Пам'ятаєте, хто тут інвалід? Я інвалід, і з'являється Моргунов, здоровий, кремезний. І всі розуміють, що ну, він намутив. Але дивлячись на наших прокурорів, ти розумієш, вони не намутили, вони скримздили собі, як та ж сама <clears throat> Москалота, вони скримздили собі цю історію. І отут в мене з'являється запитання. Ці люди повинні захищати законність в державі. Вони повинні підтримувати звинувачення, винувачення в суді. Скажіть, будь ласка, чи можуть вони підтримувати після цієї історії звинувачення в суді? Чи можуть вони взагалі займати свою посаду? Ні. Це в мене таке відчуття. На мій хлопський розум. Так, я не є членом а, юридичної спільноти, я не є правником, я не є тою людиною, яка визначає, хто правий чи ні. Більше того, тільки суд може сказати, Винна людина чи ні, але на мій хлопський розум, якщо вся прокуратура якось дивно отримує ці пенсії, Юра Бутусов каже, що їх, вони отримали їх не для грошей, а тільки для того, щоб їх не могли звільнити або перевести на інші посади, то в мене запитання, що ж вони від грошей не відмовились? Чи настільки солодкий цей привкус халяви, що відмовитися від неї жоден з них не зміг? Дивна історія. Тут ще одне питання. Ну, ми всі звикли, що там частина прокурорів завжди замазана. Нещодавно заступник голови, заступник генпрокурора України був спійманий журналістами на тому, що він оформив собі одну квартиру по довіреності через племінника на бізнесмена, іншу квартиру, дім записав на а, дівчину свою співмешканку, ще не неї машину, автівку за чотири мільйона Порш записав. Це ми всі вже розуміємо. Але з'ясувалося, що це тотальна ситуація. Ну, тотальна. До того було відомо, як представники Голосіївської прокуратури наїхали на відомого бізнесмена, просто щоб віджати в нього землю. Ну і теж відверто розпочали карну справу проти нього і е, фактично почали займатися рекетом. І оці ці люди і досі не затримані. Вони і досі не на лаві підсудних. Більше того, і підозри жоден з них не отримав. Ні заступник генпрокурора, ні прокурора на Хмельниччині, ні Шевцова з Черкащини, ніхто інший. Вони і далі займаються правоохоронною діяльністю. В мене запитання, це точно правоохоронна чи правопохоронна діяльність? Ну, тому що м- мені здається, що якщо люди, які повинні захищати закон, його порушують, а ми ж розуміємо, що ну, не може такого бути, щоб така кількість людей одночасно отримали всі як один інвалідність на роботі. До речі, один з них, очільник саме <laughs> Хмельницької прокуратури, так і написав. Отримав інвалідність під час, під час вивчання матеріалу слідства в своєму кабінеті. Дуже хочеться подивитися, що саме він там робив, що отримав інвалідність. До речі, бажано б дізнатися справді, як, що і хто. А також бажано, щоб вони всі повернули потім всі ці гроші, якщо не зможуть підтвердити свою, свою інвалідність. І тут знову питання довіри. Нагадаю, коли одеського військкома Борисова виявили на тому, що він корупціонер, суд ще й досі не визначиться, але ми ж всі розуміємо, що коли у військкома під час війни з'являється домівка в Марбелі, офіс в Марбелі, не в'їб... <clears throat> Не, неймовірна, підберу інше слово, неймовірна кількість люксових автівок і все інше, то ну, він же не в лотереї це виграв. Так от, його перевірили, і його керівництво сказало, що він ні в чому не винний. Не знайшли підозри і заткніть свої пельки, закрийте свого рота, засуньте свій язик за зуби і мовчить. Все. Якщо би суспільство тоді і далі мовчало, то, скоріш за все, він би і далі збагачувався. Але ні, дотисли. Правда, після цього Зеленський зробив таку дурню, що навіть в мене, ну, досі це дивує рівень тієї дурні. Він звільнив всіх військових. Не ті, хто був дійсно підозрюваний, не ті, хто дійсно був спійманий на корупції, не той, хто, до кого були претензії. Ні, всіх. Ну, тому що це ж просте рішення, і такі рішення дуже подобаються нашому суспільству. І люди їм що? Аплодують! Ну ж це ж кайфово, коли людям це подобається. А владі подобається, що це, це зростає їх рейтинг. Рейтинг влади і тих людей, які у владі. Так от, тоді звільнили і через це фактично поламали систему мобілізації в Україні, але це лише наслідки. Повертаючись до Борисова, хочу сказати, а, історія з ним ставить і досі, залишає, вибачте, і досі багато запитань, і ставить головне запитання: а хто був його дахом? Хто давав йому так працювати? Тому що, давайте відверто, Департамент контррозвідки ес бе у, який моніторить наших військових, НАЗК, яке це теж цим займається, якось тут гав ловить. От вони якось, ну ви це вірите? Я ні. То в мене запитання, якщо Де Ка Ер Ес Бе У про все знало, то чому воно мовчало і нічого не робило? М? Цікаво? Вам теж? Ну, може, тому що хтось дав команду? Цікаво, хто ж дав команду? Але тут тиша, ніхто не говорить. До речі, тут питають, Вакарчук теж інвалід? По-перше, не інвалід, а людина з інвалідністю. По-друге, ні, він не людина з інвалідністю. Наскільки я пам'ятаю, він залишається працівником Т Ц К та Ес Пе у Львові. Я писав про це, можете пошукати в мене на каналі. Тому окрема історія. І одночасно з цим виконує, можливо, там, займається концертною діяльністю. Я не знаю, як це співпадає зі всім іншим, але коли він дає концерти для наших хлопців, це дуже добре. Все інше, хай запитують у нього інше, хто хоче. Мене це не дуже цікавить. Так от, повертаючись до наших баранів, тож до прокурорів і до Борисова. Якщо Борисова ніхто не хотів помічати, то питання, хто дав таку команду? І в мене запитання, Якщо його не помічали по команді, то може дав та й сама людина, яка дала команду слід, слідкувати за журналістами Бігус.Інфо. Там теж ми не маємо відповіді, а хочу нагадати, що це було теж незаконно. І робили це по команді з Офісу президента. Ми всі це розуміємо, але і досі президент не хоче називати. Чому? Тому що тільки три людини могли дати таку команду. Особисто Володимир Зеленський, його регент е- Єрмак і Олег Татаров. Якщо в той момент він не був зайнятий і не вбивав чеченців. Так от, хтось один з трьох повинен бути названий. Але президента, коли запитала журналістка, вам цікаво, хто замовник? Ні, мені не цікаво. Все, там звільнили людину і все. І тут я згадую ще один момент, коли Зеленського кажуть, Трухін, корупціонер, він пропонував вже сто п'ятдесят тисяч за те, щоб піти тихесенько в ліс. Що каже наш президент? Хм. А ніхто ж не загинув. Ніхто ж, ну все гаразд, все, все супер. Зеленського все влаштовує. Прості рішення, про, ем, прості рішення по відношенню до тих, хто йому близький. Тому мені дуже буде цікаво, що буде відбуватися далі з прокурорами. Взагалі, ми повинні побачити зараз оновлення всієї системи. Але тут теж дуже цікаво. А кого замість них поставлять? Таких самих, які дуже швидко собі теж зроблять а, якісь такі документи про інвалідність або ще щось. Прокуратура взагалі дуже цікава структура. Я нещодавно спілкувався з одним прокурором, в нього нема ані інвалідності, ані документів інвалід, про інвалідність. Але він вказує на великі проблеми. Вказує, як і на те, що дехто з прокурорів воює сьогодні в лавах З С У. Справді воює, приймаючи участь в бойових діях, а не номінально числячись чи там умовно рахуючись десь. Ні. Але він каже, що прокуратуру треба очищувати кардинально. І я його запитав, наскільки кардинально. Він сказав, що майже всю. Це завдання для наступної влади. Ця влада робити це не буде, бо зараз при цій владі будь-хто, хто займається корупцією, але лояльний владу, владу влаштовує. Бо інакше ситуація була інша. На жаль, бачимо саме це. Тому з прокурорами це тільки перша історія. Але, ще раз нагадаю, наша влада каже, у нас дира в бюджеті п'ятсот мільйон, п'ятсот мільярдів гривень. В цей час мільярди, а може і десятки мільярдів роздаються, ні-ні, не лише прокурорам. Хочу нагадати, у нас ще є мсековці, у нас теж отримали інвалідність, у нас ще є пенсійний фонд, там теж велика кількість отримали інвалідність. У нас ще є, мені взагалі цікаво, от всі ті, хто зараз там присосався, скільки їх? Сотні, тисячі, десятки тисяч. В мене нема такої інформації. Цю інформацію може отримати тільки людина, яка має повноваження Але наш народ вже обрав таких, що запитувати про це не буде. В переважній більшості. Частина є, вони, вони запитають, сподіваюся, що отримають. Так от, це треба вичищати, бо це, по-перше, удар по бюджету України, по-друге, це фактично незаконне збагачення, по-третє, всі люди повинні бути не лише звільнені з правоохоронних органів, чого, скоріш за все, не буде, їх будуть зараз захищати, але й е, треба, щоб вони всі понесли відповідальність згідно закону. Чи вірю я, що це буде? З великою вірогідністю при цій владі цього не станеться. Тому треба просто зафіксувати уважно, слідкувати за подіями і нагадати вчасно після зміни влади. До речі, ті, хто з вас пишуть, всіх їх на фронт. Фронт – не покарання. Влада вас всіх привчила до того, що фронт – це щось погане. Так, це не добре. Це війна. Війна взагалі ніколи не буває доброю. Але фронт став тим місцем, де захищають Україну від рашистської навали. А якщо туди відправити корупціонерів, хабарників, зрадників, отаких людей з інвалідністю, ви впевнені, що це допоможе Україні, а вони не здадуть позицію і не перейдуть на бік окупантів? До речі, багато їх колег на окупованих територіях саме так і зробили. Тому ще раз, перше, фронт – це невиправна колонія. Друге, карати треба згідно закону. Третє і остаточне, схаменіться. Все повинно бути по закону. Все, а не тільки те, що вам не подобається. До речі, по відношенню до всіх нас. Але, знаєте, я хочу зараз звернутися до всіх, хто дивиться цей ефір, і попросити. Якщо ви уважно дивитесь, отримуєте корисну інформацію, то, будь ласка, напишіть мені, звідки ви дивитесь. Я отут переглядаю, дивлюсь, час від часу хтось пише, час від часу хтось пише там якісь речі. Я зараз дуже спокійно ставлюсь. Потім, якщо побачу, що були неадеквати, заблокую. В чаті можна написати тільки один раз якусь гадість, але потім людина йде в блок назавжди. Так от, а, будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку, якщо ви ще не поставили. А, хочете файник, ставте файник, хочете лайк, ставте лайк. Будь ласка, їх безліч, але не будьте пасивними, будьте активними. Якщо ви дивитесь це з Офісу президента, вам можна не ставити, я розумію, вас за це там карають. Якщо не з Офісу президента, то в мене запитання, чому досі не стоять ці лайки всіх тих людей, які дивляться. Ставте, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, напишіть в коментарях, чи вірите ви, що будуть покарані всі ті, кого буде знайдена і виявлена псевдоінвалідність, а також чи повернуть вони гроші до бюджету. Напишіть, вірю, покарають, гроші повернуть, чи не вірю, не покарають, гроші не повернуть.
А, чекаю на це. І поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброювати інших. Якщо хочете ще допомогти каналу і проявити лояльність, ставайте спонсором. Така кнопка є на головній сторінці. Тицяйте на неї, ставайте спонсором, допомагайте каналу залишатися незалежним. А, далі. І оця історія взагалі мені, вона, скажімо так, мене ні, не дратує, ні, не бісить, ні. Вона мене відверто дивує. Ну, тому що таке зухвале, таке, я б сказав, тупориле рішення могло бути тільки в Офісі президента. Поясню, про що мова. Бізнес-партнерку Андрія Єрмака Розу Тапанову призначили в наглядові ради Укрнафти та Ощадбанку. Там вона отримує десятки мільйонів премії, зарплатні. А, от скажіть, як ви вважаєте, як протеже Єрмака зайняла такі високі посади? Невже спільний бізнес з головою Офісу президента дає право отримувати квоти від Кабміну та Міноборони? Ну, тобто, якщо людина а, мала бізнес, спільний бізнес з Єрмаком, то тоді її призначають. Поясню, про що йде мова. У наглядовій раді Роза Тапанова знаходиться за квотою, це саме наглядової ради Укрнафти, за квотою Міноборони з двадцять другого року, з листопада двадцять другого, у Ощадбанку за квотою Кабміну з квітня дві тисячі двадцять першого. А взагалі з початку двадцять четвертого року вона, до речі, отримала від них, знаєте скільки? дев'ять мільйонів сімсот тридцять дві тисячі гривень гонорарів та премій. І взагалі вона ще є директоркою Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. Непогано, а всього треба було просто почати працювати з Єрмаком. Ну, до речі, це ж вона не одна така, ще є там Колюбаєв, який теж дивно став неймовірно там крутим в, раз, в різних питаннях. Ще є режисер «Слуги народу», який... але це не до Єрмака, тут до Зеленського. Так от, про що йде мова? Коли я дивлюсь на все це, в мене тільки одне запитання. А вони вважали, що ніхто не буде дивитися, ніхто не побачить, ніхто не зрозуміє. Про що вони взагалі думали? Те, що Бігус колись пояснив, що а, Тапанова раніше працювала в юридичній фірмі ТОВ «Міжнародна правнича компанія», яку заснував Єрмак наприкінці дев'яностих, це ще нічого. Але пізніше Єрмак і Тапанова, як же партнери, заснували адвокатське об'єднання з таким самим, з такою самою назвою. І тут зрозуміло. Далі вже шерочка з машерочкою херачать разом. Але херачать український бюджет, тому що гроші з українського бюджету йдуть саме до Тапанової. В мене запитання. А вона є експертом саме от з питань Укрнафти і Ощадного банку, Ощадбанку? Вона наскільки якісно в цьому розбирається, чи тут неважливо, головне, як Лещенка призначити в Укрзалізницю, а там хай їм грець, може бути, що все за завгодно. Ми бачимо, що призначення наглядової ради зараз використовується як нагорода або можливість фактично платити з бюджету тим, хто близький до влади. Питання некомпетентності, питання лояльності стоїть на першому місці для нашої влади. І в мене велике запитання. А якщо така ситуація, то чи можна сподіватися, що в нас компетентні взагалі з'являться при цій владі на будь-яких посадах? У нас туди приходять тільки для чого? Щоб отримати грошенят, сісти на схеми на поток та е, щось доховати? Ну, схоже, що саме так. І мені цікаво, як Єрмак буде зараз це пояснювати. На найближчій прес-конференції, яка рано чи пізно відбудеться, Зеленського про це запитають. Хоча ні, можуть так відібрати е, журналістів, щоб взагалі нікого не було. Або Зеленський на таке запитання скаже: почекайте, Тапанова взагалі бурятів вбивала в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення, поки, пам'ятаєте, да? Татаров вбивав чеченців. Але Тапанова особисто вбивала. А де ви були? Знову запитає президент, але чомусь не запитає всього свого Кабміну, великої кількості керівників прокуратури, Де Бе Ер, Ес Бе У і всіх інших структур, депутатів. Ну, до речі, запитань багато, відповідей поки немає. Але те, що влада використовує можливості призначати когось зі своїх на посади для того, щоб отримувати великі гроші, ми це бачимо. І, до речі, це ми бачимо вже давно. Ну так, призначають, як завжди, своїх близьких, а не компетентних. Ми ж пам'ятаємо історію про те, що Баканов – це найкращий, найчесніший голова ес бе у, про що заявив Зеленський. Хоча Зеленський стільки заявляв, він же казав, що там, ну так, я, прийде Зеленський, війна почнеться, долар буде по сорок п'ять. А, а до речі, а, а, а накаркав, так? Але Зеленський зміг. Ну да, наш бідоносець, він такий. Гаразд, поїхали далі, але єдине, що хочу сказати. Коли на будь-які посади розглядається в першу чергу нерозумні, компетентні, досвідчені, порядні, а сусіди, знайомі, колеги, бізнес-партнери, їх родичі, а, або люди, з якими Зеленський та Єрмак перетинався десь там по життю, то не треба дивуватися тому безладу і бардаку, який сьогодні царує в Україні. Ну, вони зробили всіх і Україну теж. Тому поговоримо про це з часом.